Мамо, мене, мене поміняли. А потім все, як в тумані. Я плакала, кричала від радості. Я перебу-, я на той час була на роботі, а всі просто з розуму сходили, ну, від радості.
Чернігівка Оксана Гончаренко пригадує емоції від першого дзвінка сина Романа, який понад два роки перебував у російському полоні. Він нацгвардієць, ніс службу на Чорнобильській атомній електростанції. З двадцять четвертого лютого до тридцятого березня дві тисячі двадцять другого року Роман перебував на ЧАЕС у заручниках, а тридцять першого березня його та ще сто шістдесят вісім нацгвардійців вивезли на територію ер еф.
За обмін, а, взагалі-то ми дізналися в цей же день м, по пошуковим групам, що буде обмін тілами. Потім, а, як обмін тілами прийшов, виклали, що буде обмін сімдесят п'ять на сімдесят п'ять, може півгодини чи, ну, чи, чи, чи годину. А, була вже інформація, що обмін, а, відбувся. І хвилини через дві, через три я дзвінок.
У полоні Роман пробув два роки, три місяці та один тиждень. За цей час Оксана лише раз говорила з ним телефоном і отримала листа з двома реченнями. Жінка брала активну участь у мітингах на підтримку полонених, постійно їздила на зустрічі з координаційним штабом. двадцять шостого березня цього року Суспільне розповідало її історію.
Так хочеться почути цей дзвіночок. Мамо, я живий, я в Україні, мене поміняв.
День обміну тридцять першого травня Оксана називає другим днем народження сина. Вже наступного дня вона з чоловіком вирушила до Романа в реабілітаційний центр. Це кадри їхньої першої зустрічі.
Довгі-довгі обійми, поцілунки, с-, сльози радості, радощі. І, і потім бесіди, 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 розмовляли, розмовляли.
Оксана розповідає, поки що сину важко сприймати багато інформації. Він проходить медичний огляд, отримує необхідну допомогу та адаптується. Проте встиг розказати, що лист від мами допомагав йому весь цей час триматися.
Цей лист, ем, син навіть привез його в Україну. Він, я, я просто не, не уявляю, яких йому сто-, стоїло зусиль його привезти.
За словами матері, за час полону син схуд майже на двадцять кілограмів.
А саме головне, що повернулися додому живі. А тут ми їх відгодуємо, Відцілуємо, і все буде добре. А замовив уже телефон собі, бо телефонів вже немає, наушники, годинник, все повибирав, відчув свободу, відчув, що він може приймати рішення вже сам, що він вільна людина, він вдома, він в Україні.
Наразі в російському полоні залишаються ще вісімдесят дев'ять нацгвардійців з ЧАЕС. Марина Кірієнко, Олександр Сідько, Суспільне, Новини, Чернігів.